Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні я прийшла до своїх крисенят і дала їм трохи укропу. Он. Чу, ви вже його порозносили? Он, дивіться, одна жує. І я це прийшла до них поміняти у них корм. Я вже його висипала. Водичка в них є, але їстечки в них нема. То зараз я їм насиплю ось такий ось корм золотко. Його тут п'ятсот грам. Це п'ятсот грам в картонній коробочці. Це в нас корм для гризунів, навіть і для крис, і для хом'яків, тобто для всіх гризунів. Склад у нас тут кукурудза, пшениця, ячмінь, просо жовте, овес, горох, насіння соняшника, насіння льону, трав'яне борошно та комбікорм. Ось такий ось корм. Зараз я відкрию і покажу, який він там на вид. Ось такий, дивіться. Зараз я насиплю та нехай їдять. Вони дуже люблять цей корм, тож вони його з'їдять з радістю.
Ну, ось і все. Зараз закрутю банку, віднесу мусорник, мусорник та буду далі займатися своїми справами. Ну, а на цьому все. Всім па-па. Нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру та всього найкращого. На цьому все. Всім па-па і до нових зустрічей. Чекайте нових відео.